Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас така от техніка вже, як то кажуть, <clears throat> після заміни безпосередньо карбюратора. Чому мінявся карбюратор? Тому що при натисканні на праймер сам праймер зависав отак от і лишався в такому стані. Що це значить? Це значить, що натягло грязюки на відстійник, тому він не прокачує. Мити я його не мив, звісно, я його розібрав. Зараз покажу вам. В чому тут проблема? Тобто відстійника я промив, але нічого не... От, залягає клапан. От він то натискається, то там лишається, налаштовується. Зараз наче ходить нормально, але він підвисає. І ви з цим, от він зараз підвис трішечки. От. І ви з цим нічого не зробите. Тобто в таких випадках міняється карбюратор повністю, без ніяких, як то кажуть, <clears throat> лишніх запитань. На рахунок того, що карбюратор може поміняти і сам клієнт, так, звісно, що він може поміняти, але деякі клієнти-оператори, чесно скажу, ну, їм все рівно, що з технікою, все рівно. От там щось там зашуміло, там, або зацокотіло, або там давиться, або щось там не крутить, або там щось вони там відчули, щось не так. Їм все рівно, вони просто її несуть в ремонт і все. Є, як то кажуть, спеціально навчені люди, де там ремонтують там техніку, де ремонтують автомобілі, де ремонтують там пральні машинки і так далі, тому подібне. Тобто, ну отак. А той, хто хоче розібратися, той там починає там ремонтувати зазвичай з карбюратора, але не завжди це, як то кажуть, виходить. Тобто діло було не з карбюратором, а діло було там, наприклад, з циліндропоршневої групи, або там вилазили сальники. Тобто отак от. Це перша, ну це така коротесенька історія. Тут просто заміна карбюратора, все-все-все по двигуну тут ідеально. Просто вийшов з ладу карбюратор, залип клапан.
Праймер не працював, я розібрав відстійник, там по принципу парафіна налипло. Так, я його промив, прочистив, але ліг клапан. От через це, як то кажуть, він поміняний. Зараз дістанемо іншу, ну, з цією вже, як то кажуть, не цікаво, ну, що тут її дьорнути десь. Приїхала от така от техніка. Клієнт сказав, що минулого року я міняв карбюратор. В минулому році він працював, це було ближче до осені, він працював все добре, в цьому році працював, але не докосив. Косив я не знаю стільки, але, ну, скільки, але сказав, що там вдома покосив, там покосив, там покосив, за другим разом також він покосив, але не докосив, тому що почало її заливати. На що я відповів клієнту, що якщо її заливає, то проблема безпосередньо з карбюратором. Тобто я його поміняю. На що клієнт знову сказав, так він же ж новий, ти ж його міняв там минулого року. Я повторюсь, що з карбюраторами така штука буває. І в таких випадках карбюратор міняється безпосередньо, безкоштовно. Тобто, якщо я його встановлював, то він міняється безкоштовно. Я не беру грошей ні за карбюратор, ні за оцю, от, як то кажуть, процедуру. Ну, блін, ну є така в них штука, є. Це все робиться через, ну, грубо кажучи, ім'я мого сервісу і все. Тобто є різні випадки, коли там говориш там клієнту, не купуй там, не купуй <clears throat> пальне там в тому чи іншому місці. А клієнт його купує. А що? В общем, зараз поміняю. Ага. Зараз поміняю, подивимося, що з цього діла всього вийшло. Клієнт сказав, що він наче розбирав, дергав той клапан, тому що він Заліг. А докосити потрібно було. Ну, це таке діло. Якщо вже занадто дуже потрібно докосити, то можна вже й розібрати, пошмуригати того клапана. Але, звісно, що оце все на швидкість і на, грубо кажучи, безпосередньо безкоштовну заміну самого карбюратора впливати не повинно. Я гадаю, у вас у кожного там є якась майстерня, є <clears throat> адекватні ремонтники. Якщо ремонтники адекватні, вони, звісно, вам поміняють його безкоштовно і без, ну, звісно, що там, ну, можливо, там, якщо там клієнт нормальненький, просто, ну, там хоч на каву дасть, ну, як то кажуть. Але з іншої сторони, навіщо давати на каву, якщо це, грубо кажучи, ну, не його вина. То в такому випадку, якби, ну, цінник не виставляється, просто міняється і все. А там уже, якщо клієнт забажає, то пригостить кавою. До речі, у нас кава коштує 20 гривень. Ну, якось так. Я не знаю, як у вас. Можете написати, скільки кавуська коштує у вас. Так, вдягли, вдягли, прокачали, тут зажали, клемник зліз, клемник назад зашилюємо, прокладулька ціленька, ідеальненька, прокладульку назад ставимо. Вона не розірвана, так що можна її встановити назад. І не занадто така мокра і розкисша. Качає. Ну, зараз спробуємо. Єдиний нюанс, вона може бути залита, а вона залита, судячи по провертанню <coughs> колінчастого вала, вона ж аж так, ну, у неї звук такий специфічний, вона так наче плямкає. То запускати повітря потрібно на відкритій повітряній заслінці, газулька включена і майже там на максимумі. Зараз отак от спробую запустити.
Так що отак от. Працюйте лише з перевіреними фірмами, які вам довіряють. Якщо нема довіри постачальника до самого, як то кажуть, ремонтника або магазина, або іще щось, або іще щось, то це, ну, роботи не буде. Всі оці карбюратори будуть куплені за ваш власний рахунок і ніхто їх міняти не буде. Отак от. Це дуже добре, що я знайшов тих постачальників, які дійсно їх міняють. Тому що я вже розповідав про ці карбюратори, що в мене з ними було, скільки в мене їх лишилось нових, коли аж сльозки ото в постачальника капають, їх у мене лишилось нових ну, 12 чи 13 штук. Я віддав їх назад, ну, бачу аж сльози на очах. І вони, блін, у нас такого ніколи не було, у нас то, у нас сьо. Ну, але я знайшов одних, вони теж через деякий час пішли, як то кажуть, здали задню, включили, типа ні, ні, ні. Потім пообдзвонювали сервіси, потім сказали, що типу, ні на єдиному їхньому сервісі таких проблем з карбюраторами не було, там то сьо, там туди-сюди, ми такі, от у нас там все файно, карбюратори вищого сорту, там то сьо. На що я сказав їм, притягніть сюди свого сервісника, у мене там стояло їх дохіріще, і всі ждали карбюратори, всі ждали. Тому що по двигуну було все норм, а карбюратори текли. Я сказав, привезіть, беріть свою партію, ну, із складу, там, чи де ви там, чи з магазину із свого, приїжджайте, але із своїм ремонтником хай встановлює, зробить перший пуск і на ранок хай лишиться і знову їх подьоргає. Ну, на що потім передзвонив директор цієї фірми і сказав, що все, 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 все вирішимо, будемо міняти. То, ну, ото отак от. Зараз уже працюю із зовсім іншою фірмою. Також все добре по карбюраторам, але спершу, перед тим як замовляти, я сказав, що я буду лише купувати у вас в тому випадку, якщо ви будете приймати повернення, тому що проблема з клапанами існує. На що постачальник сказав, без ніяких питань, але там по всім нормам вони не можуть його поміняти безкоштовно, вони виставляють цінник в 1 гривню за карбюратор. Ну, це така, як то кажуть, процедура повернення. Так що отак от. І Як, ну, на заключному етапі хочу вам сказати, що ресурс в карбюратора не може бути півроку. Якщо він через півроку ліг, клапан ліг, то поверніться, будь ласка, до свого ремонтника, який вам її ремонтував техніку, або після ремонту він встановлював карбюратор, або просто він встановлював вам карбюратор, тому що ліг клапан. Поверніться до нього, але без претензій. Не потрібно гнати там, о, ти там встановив хренового карбюратора, в тебе там руки там із жопи там ростуть, там, або ще щось, або ще щось. Не потрібно, просто прийдіть і нормально поясніть, що отак і отак, ви ремонтували, поміняли там карбюратор, там, але от так от і так от сталося, там тече все, блін, і що робити? Адекватний ремонтник вам скаже, принесіть, але злийте пальне з баку, тому що коли ви будете її перти до сервіса або до ремонтника, ви будете перти її або в маршрутці, або в автомобілі, або пішком, то натече іще більше і ну, вонятиме жорстко, жорстко вонятиме. Принесіть, і все він вам вирішить, все вирішить, але потрібно розмовляти спокійно. Тут також клієнт приніс, сказав, що так і так, але там потік, там то сьо. Я йому сказав, що я поміняю його безкоштовно, без ніяких нюансів, зовсім, зовсім без ніяких нюансів я поміняю його безкоштовно. Що я саме і зробив. Отак от воно повинно робитися, отак, не інакше. Тобто кожен раз, коли ляже клапан, ви не повинні купувати новий, не повинні. Це якщо він у вас ліг там через рік, або 2 роки, 3 роки, то звісно, що ви його купите за власний кошт. А так от, по факту, отака от гарантія дається лише на 3 місяці. 3 місяці і все. Ну, я чесно скажу, я так не можу дати гарантію, тому що восени клієнт, ну він же не коситиме сніг, правильно? Тобто він користувався хай нею там, ну, місяць, тобто часу це там, ну, можливо, один раз, а може два косив. І цією весною він косив один раз, а може два, може три. Тобто, грубо кажучи, карбюратора вистачило на 5 покосів. 5 покосів, ну хай там 5 бачків. Це не його ресурс, не його ресурс. Так що задумайтесь, з ким ви співпрацюєте і як ви співпрацюєте. І знайдіть собі нормального, адекватного. Є в кожному місті, в кожному селі. Просто їх є декілька. Там у мене буде наступне відео, або, можливо, перед цим відео, то там <clears throat> трішечки розкажу про цю всю хрінь.
Так що дякую всім за увагу. Звиняйте, що таке довгуще, довгуще відео, аж майже на 18 хвилин, але я його там трішечки, трішечки вріжу, то буде трішечки менше. Так що так, дякую всім за увагу, до нових зустрічей і миру вам.